Наш тато Анатолій Колєсніков, заступник начальника муніципальної варти, на жаль, загинув в березні, захищаючи місто Ірпінь.
Тато наш працював в поліції в Ірпіні. І ну, от, коли все почалося, він з самого початку був в райвідділку. Ну і так сталося, що він загинув ще в 5 березня.
Діти знають, наш тато загинув 18 квітня.
А?
Він був під Бахмутом, Васюківка.
Мам, плачу. Мам, торт. Мам,
Тримаєтесь? А в мене нема виходу. Мені потрібно виростити достойних дітей, щоб вони були достойним нашим продовженням.
мам, торт. Мам, торт. Мама, торт. Мам, торт.
От, він, по суті, і пішов заради них в першу чергу.
Мама, мам, торт.
Ці маленькі ірпінці мали б взяти за руку і маму, й тата, і разом відзначити День українського прапора та День незалежності. Але таку можливість забрала у них війна. А щоб у малечі свято все ж відбулося, на активні розваги їх запросив ірпінський міський голова Олександр Маркушин. На мальовничій набережній, на відкритій терасі ресторану «Вулик» казкові аніматори влаштували для дітей цікаві розгадайки, веселі руханки, акварозмальовки.
І це ж діти, <laughs> їм такі свята завжди цікаві і розваги. Так.
А ще дітям дуже сподобалися стрілялки гумовими м'ячиками, таємничі лабіринти, ну і, звісно ж, пружні батути.
Дуже-дуже подобається.
А поки дітвора розважалася, їхніх мам частували у вулику смачними стравами. Разом із міським головою Олександром Маркушиним пом'янули загиблих чоловіків.
Зараз ми всі, і так надалі буде велика-велика родина. У когось нема чоловіка, у когось когось загинув син. Є у вас ми. Ми будемо максимально всім допомагати, на нас можна буде розраховувати. Ми розуміємо, що проблем буде дуже багато, але тільки разом ми зможемо їх вирішити. Тільки разом ми зможемо перемогти цього клятого ворога.
Міський голова запевнив родини героїв, що не залишить їх наодинці з труднощами.
Ми вдячні, да, міській раді за це, що не забувають про родини загиблих.
Тим часом дітвора нагуляла апетит і для них теж накрили столи, так що додому голодний не пішов ніхто.
Такі розваги дуже потрібні дітям, потрібно відволікати від того, що коїться на сьогоднішній день, і дітям це дуже-дуже потрібно. Так що да, ми вдячні, що було таке свято, да, Вікторія дуже довольна, бабуля теж, <laughs> так що нам сподобалось.